Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. А розпочинаю я його із ремонту у школі. У нас зараз іде підготовка навчального класу. Спочатку у Андрійка, знаю, що буде так само і у Вікторії, до навчального року. Батьки, які там мають час і змогу, приходять і допомагають робити ремонт. Тож я теж тут. Робота не складна, помалювали вікна, трошки допомогли помалювати, попідмальовувати точніше стелю, десь стіни, де було просвіток, оскільки перемальовували повністю стіни в інший колір. Також допомогли там такі невеличкі нюансики, які потрібно було доробити. І на цьому все закінчилося. Але, чесно кажучи, встигла я і замаститися добряче, і часу на це трошечки пішло. Можна сказати, що півдня пройшло. Прикупила морозиво, замазура показує яка, що і ноги повимащувала, все. Декілька хвилин відпочиваю разом з дітками, мене всі зустрічають у дверях, переодягаюся і до роботи. Сьогодні в мене в планах є зірвати цибулю, пір'я цибулі, те, яке залишилося, тому що так дивлюся, що ще пару днів на сонці, там вже не буде що рвати. Хоча в мене ще є грядочка там із молодою цибулькою, але треба її зірвати, яка зелена, також кріп, і зробити таку заготовку у холодильнику, морозилку, хоча я не знаю, <laughs> яка буде зима і чи зможе щось стояти взагалі в морозилці. Поки що вона, бідна, справляється, їй вистачає того часу, щоб втримувати температуру, але як буде далі, не знаю. Також хочу накопати вже свіжої молодої картоплі, що я і зробила, і відправляюся в будинок, буду це все мити та сушити. Помила я цибулю, помила кріп, поставила, щоб вона обтікала від води, обсушувалася, а в планах в мене є приготувати
смачні сирні пончики. Діти зовсім якоїсь такої вареної їжі не можуть їсти, тому що жарко, а думаю, такий пончик Буде смачно взяти в руку і посмакувати з чимось, хоча б один, та й, напевно, поміститься. Бо там якийсь суп чи ще щось таке основне, допроситися, щоб з'їли, не можна. Ну, в таких кількостях, як би мамі хотілося, звичайно. Хоча я не змушую, якщо говорити правду. Я можу там змушувати їсти салат або якусь таку більш кориснішу їжу, а щось таке я стараюся по їхньому бажанню. Тож, я відміряла всі собі інгредієнти. У мене тут є сир, до нього я додала сметану, цукор, ванільний цукор, додала сіль, додала яйця. І все це гарнесенько зараз буду перемішувати. Я перемішую просто руками. Також забула сказати за соду. Сюди ж я додаю соду. У мене є тут пересіяне борошно, і з ним я замішую тісто. Не забиваю мукою, замішую таке м'ягеньке, еластичне. Головне, щоб воно не прилипало до робочої поверхні. Ось так вирізаю собі горнятком такі кружки. Потім я буду робити із тих кружків бублички за допомогою ось такої насадки. Роблю дуже маленьку всередині дірочку, можна було би вирізати чимось більшим, але не хочу, так мені зручніше принаймні. Олія добре розігріта, обсмажую з двох сторін бублики, і вони виходять дуже-дуже смачними. Знаю, що не корисно, знаю, що багато жиру, багато олії, але час від часу можна. Декілька хвилин з кавою, з теревені з Софійкою, і можна далі продовжувати. Приступаю я до нарізання своєї цибулі та кропу. Запах на всю хату такий, <laughs> що діти заходять з вулиці і питають, що то я таке роблю. Чесно кажучи, кріп більше виїдає очі, ніж цибуля. Хоча і пір'я вже воно таке постояне, вже старе і досить таке потужне, що виїдає очі. Але кріп зовсім від цибулі не відстає. Але на смак воно зовсім ніяк не впливає і на зимку до супу чи будь-яких страв повністю підходить. Мені воно там великої ролі не відіграє, то що вона там дуже молода або вже ось така, як готувала я. Я і так всі залишки, все пообрізала. Ось так гарненько поділила я у поліетиленові пакетики. У мене немає там вакууматора, нічого, я просто набираю їх з пліскою і гарнесенько ось так відправляю у морозильну камеру для того, щоб вони заморожувалися. Цієї кількості, що я зробила, мені вистачає повністю на цілу зиму.
Більше зовсім не потрібно. Як бачите, в тій кімнаті вже сонечко сховалося, обійшло на інший бік і навіть трошечки так включила підсвітку, щоб було краще видно. А в інших кімнатах якраз таки світить сонце, тож я приступаю до прибирання. Мені треба помити підлогу. Від тієї спеки стараємося шукати спасіння, не знаємо як. Хочеться все помити, повідкривати навстіж усі вікна, хоча ми і так робимо, у нас постійно відкриті всі вікна. Коли помита підлога, здається, що легше дихати, повитираєш весь той пил, і ще сам підеш помиєшся. Нас спасає те, що, наприклад, коли відключають світло, у нас вода до хати йде самотьоком, вона тече сама, насос нам не потрібен. Вона має такий метраж і такий нахил, що може затікати в будинок сама. І це, чесно кажучи, дуже сильно рятує. Також рятує те, що є газовий балон, на якому можна готувати їжу. Ось, наприклад, пончики я вже смажила на газу, тому що світла не було. Світла взагалі є дуже мало. Саме в цей день його давали на 1,5 години зранку і потім десь приблизно на 1,5 години, на 2 з вечора. Так, в переважній більшості світла нема. Тож там, де потрібно світло, треба рухатися досить швидко.
І так я проходила всю другу половину сьогоднішнього дня. У нас зараз вже 9 година вечора, нарешті сонечко заховалося і на землю почала спускатися така бажана прохолода. Я знову із горнятком, правда, в ньому вже є не кава, а водичка. І я так ходжу без перестанку, в мене вода як не в одному горнятку, то в другому, і без води взагалі ніяк. Спека страшна, здається, що нічого взагалі такого важливого не робила, але, чесно кажучи, навіть і замучилася, тому що ти навіть щось елементарне стараєшся приготувати, тобі тече ось так, ходиш, витираєшся, тече, все прилипає до спини. І я дуже сильно співчуваю тим людям, які мають роботу на відкритому сонці, не мають можливості сховатися, мусять бути під ним, то є, чесно кажучи, пекло. І хто має проблеми зі здоров'ям, якісь, винести ту жару, ну, дуже сильно складно і важко. Мотивація моя закінчилася. Маю велику надію, що відео вам було корисним, мотивуючим. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!
Ось так весь день, який промайнув, я змогла помістити в 10-хвилинне відео. Зробила таку невеличку мотивацію для вас. Зараз роблю обхід своїм городом. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося, можливо, когось змотивувало, надихнуло просто виконувати найпростіші елементарні домашні справи. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!